Друзі, привіт! З вами, як завжди, Євген. Не знаю, чи помічали ви це особисто, але останніми роками в іграх стає якось дедалі менше битви з босами. Може, мені це тільки здається, але раніше ось саме битви зі здоровенними головарями були значно більшою частиною геймплея, аніж зараз. Чи то просто кінець чергового рівня, чи то фінал самої гри, в якому настає час нарешті використати всі отримані навички. На вас завжди чекав бос, на якому й можна було відіграти. Знаєте, музика на фоні стає інтенсивнішою, серйознішою, і тут ти розумієш, зараз буде м'ясо. Але тепер все якось трохи сказуало. Битви перестали бути такими напруженими, при тому, що раніше геймери навіть використовували гаджети на кшталт Game Shark, які давали змогу читерити в іграх на старих консолях. Краще читерити і все ж пройти гру повністю, ніж бути знищеним морально і фізично після десятків спроб пройти того чи іншого боса, який все ну ніяк не піддається. Коротше, про це ми сьогодні з вами і поговоримо. Це приблизно 20 неможливих босів із різних ігор, які вас абсолютно знищать. Приємного перегляду. Чесно кажучи, я намагаюся не бути тією людиною, яка постійно говорить, що раніше було краще, тому що це не завжди правда. От взяти хоча б еру консолей Nintendo Entertainment System. Геймери обожнюють згадувати ті часи через призму рожевих окулярів. Хоча насправді у дуже велику кількість ігор тих часів розробники додавали дратівливу і взагалі просто образливу криву складність. І все це виключно для того, щоб трішки продовжити існування цієї гри на ринку і втримати цікавість гравців. До цього можна ще додати справжню гарячу лінію, що була у Nintendo, в яку можна було зателефонувати, щоб отримати допомогу в проходженні того чи іншого рівня. Ось вам і рецепт гри, буквально створеної для того, щоб тебе дратувати. Візьмемо для початку, наприклад, The Grim Reaper з першої Castlevania. Літає навколо гравця, засвічуючи екран снарядами та хвилями атак. І це при тому, що управління нашим головним героєм тут приблизно таке ж чутливе та добре, як, не знаю, розлив нафти може. Для перемоги над Grim Reaper потрібно було витратити години, щоб запам'ятати всі анімації та шаблони рухів, що, погодьтесь, і близько не такий вже й веселий випадок проби помилок, яке сучасне покоління було б дуже радо залишити в минулому. Хоча у нас все ще є Dark Souls, один з тих прикладів гри з босами і справжнім хардкором. Зазвичай найбільш огидними тварюками у грі вважають Орнштейна і Смога та Гвін, повелителя попелу, але чомусь зовсім не беруть до уваги абсолютно зламаного ложе хаосу. Він підбирається до вас своїми величезними гілками, які якогось хріна приховані за камерою. І ось вам прилітає такий дамаг, що смужка життя зникає практично повністю. Крім того, ложе хаосу постійно рухає вас по локації, через що ваші атаки промазують, або ж ви зовсім впадаєте у прірву поруч. Знову таки, це миттєва смерть. Навіть щоб просто дістатись до цього боса, потрібно попітніти. Бігаєш туди-сюди через басейни з лавою, при цьому уникаючи зустрічі з кількома величезними ворогами. І все це заради того, щоб тільки спробувати зрозуміти, як тобі перемогти в битві. Але в підсумку бути знищеним за секунди.
На мою думку, багато гравців досі використовують чит, щоб пройти цього боса, кидають свого персонажа в певний момент прямо під тіло ложа хаосу, звідки й можна добити тварюку через її слабке місце. При цьому завжди будуть люди, які пройшли той чи інший момент у грі абсолютно без проблем, тоді як інші від злості ламали свої геймпади. Так от було і з тираном з першої Resident Evil. Так, серед усіх уроків, які ми розуміємо лише з плином часу, треба усвідомити, що всі бої з босами в старих іграх Resident Evil були абсолютно огидно керованою гепою. Особливо в випадку з тираном, останньою перешкодою між вами і фінальними титрами. Він наближається до вас з сумішю повільних зарядів і ударів, що вже напружує з огляду на те, що зона бою зроблена у формі кола. Швидко розібратися з ним не виходило, і все це через жахливе управління в грі. А ще ж ці зафіксовані кути камери, які вічно змінюються, і ти вже плутаєш де верх, а де низ, і звідки зараз нападе тиран. Зверни не туди і познайомишся з кінчиками його гострих мутованих штиків на руці. Скажімо, ви запаслися недостатньою кількістю набоїв для магнума, або не змогли витримати досить довго з іншою зброєю, тому що життів у цього здоровання багато. Є дуже великий шанс, що ви не протримаєтесь до кінця. При всьому цьому інші гравці абсолютно без проблем проходили тирана з одним тільки ножем у руках. Оце дивина. А от була б студія на кшталт Platinum, яка створить персонажа з супершвидкими атаками та різноманітною складною повітряною акробатикою, якоюсь крутою майстерністю битв, потім ще додасть у гру боса, який володіє відповідними здібностями. Це міг би бути просто майстерний хід. І я кажу міг би, тому що фінальний бій з сенатором Армстронгом у Metal Gear Rising Revengeance був розтягнутим занадто дешевим і просто вражаючим поєдинком, який все ніяк не хотів закінчуватись. Усе це було розділено на 4 фази, кожна з яких супроводжувалась катсценою і QTE. І якщо ти загинув під час однієї з них, а це майже чверть години на кожну з фаз, ти повертаєшся до самого початку. Прямо як у старих іграх, тобі потрібно було запам'ятовувати шаблони атаки, знати, коли потрібно відповідати своїми ударами. І все це під час виконання повітряних комбо і моментів, коли потрібно знати, коли ж краще буде відстрибнути в сторону. Облажайся хоч в одному з цих моментів, і тебе просто розчавлять по землі. Ще гірше стає від сміху сенатора прямо вам в обличчя. Це просто агонія в чистому вигляді. Earthbound, напевно, завжди була однією з найбільш шанованих і улюблених критиками РПГ усіх часів. У 2015 році у неї з'явився гідний спадкоємець у вигляді Undertale. Але якщо остання була відносно легкою поїздкою від початку до самого кінця, Earthbound закінчується неймовірно непростим босом на ім'я Giygas, створений бути буквально невразливим, якщо ви не використовуєте здібності молитва. Атаки Гігаса можуть знищити усіх навколо, крім найбільш підготовлених команд. Та й за часом бій буде доволі тривалим, потрібно витратити добрих 20-30 хвилин на нанесення шкоди, і весь цей час також треба стежити за будь-якими нанесеними ефектами на кшталт заморожування. І хоча проходити ось такі складні мозкові виклики вартує того, можна сказати напевно, що саме подібні битви на виснаження були однією з причин, чому жанр покрокових РПГ вимер ще у 2000-х роках.
Ще один аспект дизайну 2D ігор старої школи – це закинути вас у битву проти чогось, що в рази більше вашого персонажа і що також зменшує ваші можливості для маневру на екрані. Додайте сюди ще шкода від зіткнень, і ви отримаєте рецепт чудового рейдж-квіту. Дякую, що хоча б Самус з Metroid одна з наймобільніших персонажок в іграх, тому що Рідлі, нехай і не останній бос у грі, все ще являє собою ще той пекельний бій. Головним чином, тому що ви ніколи не можете зрозуміти, де він перебуває стосовно Самус. Камера в грі постійно недостатньо широка, і ти бігаєш з боку в бік, вгору вниз, і все це тільки для того, щоб або відскочити, або отримати шкоду, або стрибнути прямо на щось, чого ви не могли бачити. А ось ще один не фінальний бос, але цілком міг би ним бути. Юналеска з Final Fantasy X – це величезний стрибок у складності в грі, яка до цього була цілком собі кумедною подорожю. Важка і складна у виснаженні Юналеска має три стадії або форми, кожна з яких відновлює її здоров'я і видаляє будь-які ефекти, які ви могли на неї накидати. При цьому змінюються і її атаки. Планування наперед означає, що ви маєте зберігати свої предмети і ману для змінних, які постійно змінюються. А ще, так само як і в багатьох інших босів у Final Fantasy, Юналеска не дотримується якогось певного шаблону атаки. От і спробуй її перемогти. О, Ісусе, допоможи. Втілення проби помилок, остаточний тест на терпіння і пам'ять. Битва з Майком Тайсоном – це, напевно, найбільший приклад того, як схему управління гри доведено до абсолютної межі в битві проти боса і яка вимагає повної відданості для перемоги. Майк Тайсон's Punch-Out – це складна комбінація ухилень вліво, вправо та атак, розуміння того, коли саме певний супротивник відкриється або навпаки нападатиме. У бою з Майком складно навіть передбачити, коли настане пауза в його нападі, а робити це постійно під час бою – це справжній виклик. Ясна річ, що залізний Майк очолював маркетингові матеріали, і йому потрібно було, щоб його ігрова репутація була такою жорсткою, як коли він виходив на справжній ринг. Але це ж просто тортури! Звісно, у грі був один особливий секрет зі спалахом фотоапарата одного з глядачів у залі, який засліплює суперника. Але зловити цей спалах та ще й у бою проти Тайсона, це вже не кажучи про те, що в той час про такий лайфхак точно знали одиниці. Ще один цікавий приклад – це Jurassic Park Rampage Edition, що вийшла у 94-му році на консолях Sega Mega Drive. І треба сказати, що ця гра була і справді чимось дуже особливим. Просто божевільна штука, але, звісно, в хорошому сенсі. Ви граєте за доктора Гранта, у вас в арсеналі є різноманітні шокери, вогнемети і ракетниці, на вас полюють агенти корпорації InGen, військові та ціла купа хижих динозаврів. Що в цьому взагалі може не сподобатись? Вершиною всієї цієї гри, піком її experience у, так би мовити, була фінальна битва. У ній ви на крихітному моторному човні тікаєте річкою від величезного тиранозавра, і все це на тлі палаючого острова. При цьому ви можете, звісно, стріляти в Тірекса, але ваші постріли не вбивають і не сильно йому шкодять, вони лише ненадовго сповільнюють цього здоровання, що дає вам змогу потроху просуватися вперед до втечі та безпеки. І це було справді складно. Динозавр цей дуже спритний і доводиться призвичаїтися, щоб не упустити момент, коли вам потрібно розвернутися і вистрілити в нього. Звичайно, смерть у цьому фіналі також була неминучою, принаймні кілька разів точно, але вона хоча б мала смішний вигляд.
У подібному відео, ясна річ, не можна в жодному разі не згадати хоча б декілька сучасних Souls-подібних ігор. Щоправда, це буде не сама Dark Souls, а Bloodborne, яку все одно робили в тій же студії. Мушу сказати, що саме Bloodborne був моєю першою Souls грою. І, як ви могли здогадатись, я був у ній просто жахливим криворуком. Але, гадаю, я трішки все ж можу поміркувати з приводу босів у цій грі. Так, найпекельнішим точно можна вважати Сиротокоса. Той ще пекельний хрін. Цей моторошний красунчик з'являється наприкінці доповнення The Old Hunters. Коли ви прибуваєте на узбережжя, він народжується з трупа вбитого великого. І навіть одне тільки його народження не може не жахати. Його швидкість і агресія жахливі, його трансформація жахлива, а оця зброя куряче крило з плаценти, яка просто знищує твої мрії і надії, вона подвійно жахлива. Багато хто навіть вважає Сиротокоса найскладнішим босом у Soulsborne. А от перезавантаження Ninja Gaiden і зовсім вважається однією з найскладніших ігор у жанрі Hack and Slash. Тут мало не кожен бій з простим ворогом може бути потенційним кінцем гри, не кажучи вже про болісні битви з босами, серед яких Alma точно отримає приз як найгірша з найгірших. Рівень спритності та ідеальних ухилянь для перемоги в цій битві має бути просто нереальним. Усього один промах, один провальний ухил і все, вважай вже точно смерть. Серія її атак абсолютно божевільна. Вона може пускати в вас енергетичні промені, самонавідні ракети, метати в вас кам'яні стовпи і навіть заклинати для підмоги спритних демонів. Та й перемогти швидко її не вийде. Потрібно завдати дуже багато шкоди, а це робить битву довгою і виснажливою, особливо з огляду на те, що тут постійно потрібно бути на поготові і намагатись не зробити серйозних помилок. Або починай все спочатку. А от Візпіг, міжгалактичний свин-чарівник і головний антагоніст у грі Diddy Kong Racing, який захопив острів Тімбріз і претендує на ці гоночні землі. Під час проходження гравцеві доведеться двічі перемогти Візпіга. Спочатку на землі і потім у космосі. Але саме перші перегони є головним випробуванням для гравців. На той час ні в кого не було інтернету, не було Ютубу чи якихось форумів, де можна було подивитись чи почитати поради щодо його проходження. Тож доводилося міскувати наодинці. Візпіг так чи інакше на початку перегонів віч-навіч вирветься вперед і буде лідирувати. Але у гравця є три кола, щоб спробувати наздогнати і перегнати свина. Напевно, ви точно знаєте про почуття, коли ось-ось можете перемогти в перегонах, але гра немов читерить і не піддається, немов усе це жорсткі жарти, знущання. І все ж перемогти цього космічного кнура реально досить буде збирати кожен буст швидкості і тримати в цей час кермо прямо, бо навіть одна втрачена секунда на повороті коштувати вам перемоги. Zelda 2 Adventure of Link вважається однією з найбільш суперечливих частин серії. Після шаленого успіху першої гри в Nintendo вирішили серйозно змінити формулу сиквела, що призвело до не найкращого результату. Але в цій частині так само був один із найскладніших босів – Темний Лінк. У грі 98-го року Темний Лінк слугує головним супротивником. І найцікавіше те, що він володіє такою самою швидкістю і такими ж рухами, як наш герой Хайрула.
Битва ця ґрунтується виключно на ваших рефлексах, ну і трошки на удачі, тому що ваші блоки, атаки темного Лінка прилітають так само швидко і часто, як роздаєте їх ви. Відтоді темний Лінк став періодично з'являтись в наступних іграх серії, але битва проти нього у Zelda 2, безумовно, одна з тих, що випробовує найбільше. Це, звісно, якщо ви не захочете раптом перемогти не дуже чесним способом, забившись у кутку на колінах і не припиняючи лупити мечем у бік темного Лінка. Дієвий спосіб, що тут скажеш. Ви от звикли, напевне, що найчастіше я говорю про досить класичні ігри, тобто про якісь слешери, про адвенчури з видом збоку, у яких ви завжди граєте за якусь людину або щось на кшталт неї, і перемагаєте ворога мечами в битві сам на сам. Ну, може, іноді ще про гоночки розказати. Але є ще такий жанр, як shoot 'em up, а в ньому є піджанр Bullet Hell Shooter, або, якщо перекладати, кульове пекло. Назва в цьому випадку дуже добре говорить сама за себе. Вороги випускають у вас дуже велику кількість снарядів. І ось у цьому жанрі є гра під назвою <clears throat>
虫姫様二人。
з її фінальним босом королевою Ларса. Якщо ви раптом грали у цю гру, то можете подумати, що фінальний бос оригінальної гри був складним, але королева Ларса піднімає цей рівень складності до якогось просто безглуздо дурного. Якщо ви не фанат такого жанру маніакального шутера, вам точно слід триматись подалі. Ця японська серія ігор не дарма славиться своєю складністю. Незважаючи на те, що вам може здатись, що в цій битві вам доведеться багато стріляти, то це не так. У цій битві головне одне і тільки одне – ухилення. І якщо ви зважитесь на цей бій, то потрібно знати, що тут немає якихось читів, глюків або речей, які можна підібрати і потім використати. Усе зводиться виключно до точних рефлексів і координації рук і очей. І саме тому, що купа снарядів постійно летить у бік гравця, у нього практично не залишається місця на помилку. Буквально. Тільки подивіться, як забитий екран. Але якщо ви все ж здолаєте королеву Ларса, то точно можете вважати себе елітою серед геймерів. Це, безперечно, одне з найскладніших випробувань, які ви можете знайти. Трохи раніше, говорячи про Earthbound, я згадував Undertale. Давайте вже тоді у ній на босів подивимось. Якщо конкретніше, то на бій з Сансом, який точно заслуговує на увагу. Санс з'являється у всіх трьох сюжетних лініях гри, але вашим супротивником буде тільки якщо ви віддасте перевагу проходити шлях геноциду. А тут уже Санс буде точно найскладнішим босом у грі. Щоб підвищити свої шанси на перемогу, краще запастись якомога більшою кількістю ресурсів. Перша половина бою досить прямолінійна і зводиться до того, що потрібно просто запам'ятовувати кожну міні-гру. Але ось друга половина – це вже щось. Тут уже доведеться покластись не тільки на запам'ятовування міні-ігор, а й на свої рефлекси. А враховуючи, що Санс постійно завдає шкоди отрутою, кожна ваша помилка може призвести до того, що гравець постійно втрачатиме здоров'я. І все це через один невеликий контакт з ворогом. До того ж, Санс єдиний бос, на якому ти не зможеш зберегтися і оживати. Тому, на відміну від боїв з іншими босами з гри, якщо Санс вас вб'є, доведеться починати заново. Дуже часто в RPG-іграх основна сюжетна кампанія не така вже й складна. І ось є Final Fantasy VII, одна з найулюбленіших ігор цього жанру. Але чи назвали б ви її суперскладною?
Не думаю. І все ж у ній є хороша можливість отримати під зад, якщо тобі такого раптом хочеться. Цю можливість звуть Emerald Weapon, і з ним у вас буде ще та пекельна битва. Emerald Weapon може і не фінальний бос у грі, але він безумовно найважчий. Цей підводний супербос не обов'язковий. Ви можете й уникнути зустрічі з ним. Все одно, якщо у вас немає субмарини і ви не готові ризикувати в підводних подорожах, то переживати вам нема про що. Але у чому ж тоді полягає складність цієї битви? Ну, для початку це часовий ліміт на вбивство цього боса. У вас є всього 10 хвилин, а це означає, що ви повинні постійно атакувати ворога. Як не крути, а у нього цілий мільйон HP, тож ваша шкода може бути серйозною. Часового обмеження можна й уникнути, для цього потрібно купувати якусь підводну матерію. Хоча битва від цього простішою не стане, бо у боса є удар під назвою Air Tempstorm. Ну і от логічно ж, якщо вам потрібна велика шкода, то і ваша команда повинна бути сильною, правда? Тільки от чим сильніша ваша команда, тим потужнішою буде шкода від удару Air Tempstorm. І якщо на ваших героях буде більше, ніж потрібно тієї самої матерії, це і зовсім означає миттєву смерть. Короче, абсурд якийсь. Закінчити це відео я вирішив з того ж, з чого і починав, з гри Castlevania. На початку я розповів вам про Grim Reaper, а от зараз згадаємо самого Дракулу. Звісно, сьогодні, коли ми не відчуваємо нестачу у відео на YouTube і різноманітних темах на форумах, у нас може і не буде особливої проблеми в проходженні битви з Дракулою. Але коли гра тільки но вийшла, гравці самі повинні були зрозуміти, як перемогти цього кровосіся. Це означало, що гру потрібно проходити по новій і намагатись вибити нову тактику. І все це тільки заради того, щоб вкотре програти і повернутися до початку. З огляду на те, що гравець у цій битві отримує вчетверо більше шкоди, ніж сам Дракула, тож ви безумовно маєте потребу в надлишку сердець життів перед початком бою. Так само може допомогти свята вода, якщо використовувати її проти снарядів Дракули. Вона їх уповільнює, що дає змогу простіше через них перестрибнути. А ще свята вода може замкнути Дракулу в його фінальній формі, що зробить другу фазу битви навіть трохи простішою, ніж перша. Сам я, звісно, насправді казуал. Тобто, ну, може, колись давно я і був не проти витратити свій час, нерви та купу спроб на проходження якогось боса або ж просто локації, бо, знову ж таки, ну, такі вже були ігри. То зараз я розумію, що люблю грати в ігри не так заради якогось виклику, як просто для задоволення та відпочинку, наприклад, тому я і не дуже люблю соус-подібні ігри. Але мені насправді цікаво дізнатись, що про все це думаєте особисто ви, чи проходили ви хоч одного показаного у цьому відео боса, і чи були у вас з ними якісь проблеми, наскільки це було складно, або ж, можливо, у вас є своя цікава чи смішна історія проходження якогось іншого персонажа, про якого я тут вам не розказав. Пишіть, діліться, якщо буде попит, і може, якщо ви накидаєте у коментарях своїх прикладів, я обов'язково зроблю продовження. А поки що, друзі, не забувайте підтримувати нашу армію та волонтерів, які їй допомагають. Це надлюди, люди зі сталі, тому не забувайте, що це не тільки їм потрібно мати все необхідне на полі бою, це необхідно нам усім для виживання. Тож, хоча б якусь гривню-дві на фонд чи якийсь збір киньте, Лінки на деякі перевірені благодійні фонди будуть у описі під цим відео. Якщо раптом після цих донатів у вас залишиться зайві пару гривень, за бажання ви можете підтримати фінансово цей канал і мою діяльність. Посилання на платформи та реквізити для донатів також будуть у описі під цим відео. Це справді допомагає робити для вас більше цікавого та, сподіваюсь, якісного контенту, і за це я безмежно вдячний. Ну і так ви зможете доєднатись до усіх неймовірних людей, які вже підтримують цей канал. Це чудові меценати, підписники на моїх сторінках на BuyMeACoffee та Patreon, спонсори на YouTube та небайдужі люди, які підтримують канал іншими способами. Без вас усього цього могло б і не бути. Я безмежно дякую кожному і кожній з вас. Та наразі це все, що в мене є для вас на сьогодні. Бережіть себе. Побачимось наступного разу.